Дітки, давайте, давайте трішечки поміркуємо з вами, які у нас зараз такі страшні події відбуваються.
Війна.
У нас зараз в країні відбувається війна, так? Російська Федерація віроломно напала на нашу мирну, дружелюбну, красиву, незалежну країну. Так, дітки? Так. А хто нас сьогодні захищає?
Солдат.
Військові, Збройні сили України, так, дітки? Так, так. І ми знаємо, що дуже багато наших односельців, наших тат, чиїхось братиків, чиїхось синочків пішли захищати усіх нас і нашу Україну від ворога. Які стоять на захисті нас і нашої України, є татусь нашої, вашої однокласниці Софійки. І маленької дівчинки, яка ходить в садочок Аврора. Ось ці дві дівчинки мають такого тата, героїчного тата, який захищає усіх нас. І сьогодні ми маємо для цього, для наших дівчаток ось такі гарні привітання, подяку і побажання.
Шановні Софія та Аврора, від імені командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади та начальника другого відділу Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки хочемо висловити слова щирої вдячності за вашого батька Широка Василя Івановича. Ваш батько – це воїн, який з честю і гідністю виконує бойові завдання, захищає незалежність нашої України. Василь Іванович став зірцем у військовому колективі, батьком для молодих солдатів, другом для побратимів. Своїм прикладом, мужністю і героїзмом він гідно примножує ратну славу, славу поколінь захисників нашої землі та підтримує престиж Збройних сил України. Ваш батько справжній, справжній захисник нашої батьківщини. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми поаплодуємо нашим дівчаткам, правда? Поаплодуємо. Всі поаплодуємо. І, дівчатка, підходьте, бо вам є подяка. Підходьте.
Софія, Аврорка, підходьте, будь ласка.
Підходьте, дівчатка, підходьте.
Дивіться, тримайте. Це лист подяка від, від командира військової частини, де служить ваш батько. Дивіться, яка гарна листівочка.
Посходьте звідти. Посходьте звідти.
Ви собі вдома її поставите. І є маленький подарунок.
Ми аплодуємо, дітки, так?
Тут.
Аплодуємо.
І ще у нас є для діток печивко, ви можете підійти, пригоститися. Спасибі велике. Спасибі. Дівчатка, ви теж підходьте, пригощайтеся. Підходьте. Ось є, і ще. Ось який хороший. Дякую, дякую. Ось цю подяку візьмете додому, понесете і в гарне місце.